Про неробу Юрка, маминого синка. Мамин синок Юрцьо до двадцяти років і стеблинки не перервав. Добре їв, пив, гуляв, ходив по селу, як пава, а батько зранку до ночі робив та в старому петиці ходив. Юрасика у селі прозивали пестюнкою, цуцликом, і як кому прийшло на язик. Та батькове терпіння увірвалося, і він сказав: «Досить я робив на тебе, забирайся з хати, дармоїде, іди робити, як другі людські діти». Мати плакала, але нічого не помагало. Поклала своєму соколику в торбу солонини, бринзу, меду, білого хліба та й сказала: «Іди, синочку, та розум май, тяжкого не піднімай, низенько хребтик не згинай, холодочок не минай». В дорозі мамин синок одно думав: якби то добре жити і нічого не робити. Ішов він, ішов лісом, та й вийшов на зелену поляну, бачить, на пні сидить дід з білою, як молоко, бородою. «Що ви робите, діду?» – запитав Юрцьо гордовито. «Я, хлопче, ніколи не робив, не буду робити, а все добре жив і буду жити». А якби й мені не робити та добре жити? Я тобі допоможу. Дам тобі одну вівцю. Коли тобі буде треба грошей, скажеш: овечко, потрясися. Вона потрясеться, а з-під хвоста посиплються гроші. Подякував Пестюночка й пішов. Зайшов в село, повернув корчму і попросив їсти пити. А як треба було платити, сказав: «Овечко, потрясися». Овечка потряслася і посипалися гроші. Корчмар хитро посміхнувся, а коли гість заснув як убитий, підмінив вівцю. Пестюночка пробудився і погнав овечку додому. «Як, синку, скільки заробив грошей?» – запитав батько. «Мені не треба робити, я й так добре буду жити. Коли захочу, з цієї овечки гроші будуть падати», – відповів син і сказав: «Овечко, потрясися». Але овечка й хвостом не махнула.
Батько взяв сина, відлупцював добре та й послав знову роботу шукати. Пішов він до діда і розказав, що трапилось з його овечкою. Тепер дід дав йому маленьку шкатулочку, якій треба сказати: «Шкатулочко, відкрийся», і з неї посиплються гроші. Повернув Юрику корчму, і тут знову так вийшло, як з овечкою. Дома як не просив, щоб шкатулка відкрилася, а грошей чорт ма. Мати плакала, а батько взяв кочергу та вигнав із хати пестюночку. Прийшов він знов до діда і почав жалуватись, нарікати. Дід погладив бороду і каже: «Даю тобі оцей маленький барабан. Коли тобі треба буде грошей, скажеш «до танцю», а як буде доста, скажеш «із танцю». Тепер я вже не дам обдурити себе корчмареві. Наперед гроші підготовлю, подумав Юрик. Вийшов з лісу і весело сказав «до танцю». В ту хвилину з барабана вийшло десять легінів із ціпами та почали неробу молотити, куди попало. Він верещав, плакав, ледве потім вимовив «Із танцю». І легіні пропали, як під землю. Після цього Юрик проклинав діда всіма святими і чортами. Не проклинай, іди і того шахрая корчмаря похрести, почув він знайомий голос діда. Нероба взяв барабан і пішов у корчму. Наївся, напився, крикнув «до танцю!» І легіні взялися за корчмаря. Корчмар реве, стогне, а Юрик каже: «Віддай овечку і шкатулку». Даю, даю, паночку, лиш не бийте. Добре, весело сказав Юрик і додав: «Із танцю». І легіні зникли. Віддав корчмар овечку і шкатулку, і мамин синок, наспівуючи, пішов додому. Не встиг переступити поріг, як похвалився. Аж тепер я, мамо, буду добре жити і нічого не робити. Слава Богу, Юрцю, сказала мати. А батько посміявся над сином. Не смійся, бо битий будеш, пригрозив син, а потім сказав: Овечко, потрясися.
А овечка і вухами не стриже. Він розсердився і закричав: «Шкатулко, відкрийся!» Шкатулка стоїть, як камінь при дорозі. Батько і сестри почали реготати, а мати сльозами вмивалася. «Не регочіть, зараз будете плакати», – сказав син і промовив: «Із батьком, і з сестрами до танцю». Увійшло десять легінів, та давай періщити. Але не батька, не сестер, а сина і матір. Хто знає, як довго тривав би цей танець, якби в дверях не з'явився дідусь. Він махнув рукою, і легіні посідали котрий куди. Дід сказав: «Нерозумна мати, яка змалку не привчає дітей працювати. Нещасний той синок, що чекає грошей від овечок і шкатулок. Лиш той гроші буде мати, який любить працювати. Як ти кажеш, мати?» Ой-ой-ой-ой, і я так кажу, дідусю. А ти як кажеш, Юро? О-хо-хо-хо, і я так кажу, дідусю. Дід потряс бородою і зник, а за ним і легіні, і овечка, і шкатулка. Залишився тільки барабан. Юра тиждень пролежав, а на другий узявся за роботу. Допомагав батькові в господарстві, ходив робити в ліс, пускав по тереблі бокори. Чародійний барабани донині береже чесний працьовитий Юрко. Я недавно чув, як він закричав до танцю, і бачив, як десять легінів ціпами учили любити працю одного молодого дармоїда.